Безплатна вакцинація, чіпування та стерилізація чотирилапих. У Запоріжжі протягом кількох місяців працювали вакцинально-стерилізаційні пункти для котів та собак. Ініціативу запровадила Українська ветеринарна асоціація «USAVA» у Запоріжжі, Сумах та Харкові. У нашому місті безплатну допомогу фахівців отримали двісті тварин. Це безпритульні коти і собаки або чотирилапі власники, яких переселенці чи малозабезпечені. Ветеринари здійснювали стерилізацію, а також чіпували та вакцинували тварин.
Тобто це чіп, який вказує, що ця тварина є, який в неї є власник, чіпована вона чи ні, і можна знайти де завгодно цю тварину, якщо вона, напевно, там, ну, десь загубилася. І вакцинування від сказу, тому що сказ – це в нас невиліковне захворювання і повинні всі від нього вакцинуватися.
Ветеринари зазначають, ця програма викликала неабиякий ажіотаж, і люди продовжують звертатися, вже навіть є черга на наступний рік. Проєкт поки призупинили, сподіваються на продовження програми вже у дві тисячі двадцять третьому році.
Є дуже багато людей, які б ще хотіли. Якщо нам зроблять ще таку програму у новому році, то ми будемо набирати ще. Це дуже актуально на, на, на даний час, тому що, ну, ну, на жаль, дуже у нас така непроста у країні нашій проблема, що люди повинні переселятись, бігти, а тварини також від цього страждають.